Привіт усім! Сьогодні трошки для мене <laughs> неочікуване відео, бо я його не планувала знімати. Макіяж, що робила, так само, ну, на відробку. І зовсім була цього не готова, але так вийшло, що мені прийшла посилка сьогодні. І я трошечки шокована її змістом. Загалом, заказала я тонік, буду пробувати, що це таке, з чим його <laughs> їдять, так скажемо. двісті п'ятнадцять гривень він коштує. І в подарунок до нього йшла ось така штучка, повністю на корейському, Made in Korea. Все класно. Я думала, що це маска для обличчя, бо тонік любиш для обличчя. Але добре, що я хоч знаю англійську, тут прочитала hair. Значить, це все-таки для волосся. Ну, масочка для мого волосся, трошечки в мене його багатовато. Ну, ладно, попробуємо. Що зробиш? Дали, значить, будемо пробувати. Також отримала ось такий шампунь. Знайома з цією фірмою, хотіла пробувати тепер інші види. Це з кокосом і зараз кокос, касторова олія та хна двісті мілілітрів. Я трошки шокована об'ємом. Ну, для мене трошки це маловато. Порівняно, що тонік двісті мілілітрів, двісті сорок вісім мілілітрів і це. Ну, тонік виглядає набагато більше, ну, там вже п'ятдесят мілілітрів більше. Але суть в тому, що якось шампунь не внушає <laughs> довір'я. Він загалом призначений для об'ємного та на густе волосся. Тобто об'єм, густоту, коротше, все, що хочеш, зробиш з вашим волоссям за ваші гроші дев'яносто вісім гривень. І також я заказала таку штучку, через яку я знімаю відео. Maybelline New York Color Tattoo сорок, двадцять чотири години. Скільки тут? двадцять чотири місяці. чотири і п'ять грами. Це низ, це верх. Тобто ви не побачите тут навіть приблизно, де воно. Відкриваємо. Ось така пластинка. Тут воно пусте з цієї сторони. Не знаю, вам камера не фіксується. Тут видно пустоти, ну буквально видно пустоти, що ось до чорне, ось до пусте, ось до знову чорне, тобто воно не повністю заповнене. Ось така баночка, мені зразу нагадало це від Ламель Moonrise. І в мене просто питання, нафіга таке робити? Серйозно. Баночка величезна, продукту там мало. Ну, якось так. Не знаю, чи це, певне, що типа скло з пластиком. Тут в нас в, то, також чотири і п'ять грами, також нічого не видно, але вона трошечки є менша по об'ємові. Е, ну, не по об'ємові, а по об'єму самої баночки. Це є більш масивніше.
Ну, я вже сказала, питання до баночки в мене море, нафіга такого робити, ну, це просто ви навіть не бачите, де та продукція, от серйозно. Цікаво, да? І, ну, наприклад, якщо брати, до речі, оцього, тут у нас, ну, це мої проблемки. Е, ламель, все написано. Тут в нас є кришечка. Тут у нас є кришечка. Тут у нас є скло. На склі пише Color Tattoo, на кришечці пише інгредієнти. Має бути навпаки, так? На цьому тату писати, а на цьому вже писати інгредієнти. Ну, як в ламель, наприклад. <laughs> Я не знаю. Е, ну і також мені не внушає довір'я, не викликає ніякої довіри об'єм цієї баночки. Просто навіть страшно його пробувати. Просто здається, що у мене навіть нігті не влазять, що я трошечки візьму, і воно вже кінчиться. Угу. Воно не розтирається, але зтирається. Тобто, щоб сказати, що воно розтерлося, ні, воно тільки ось тут на пальцеві залишилося і ось так. Але реально страшно. Тому що ось цим багато макіяжів ти не зробиш. Особливо, якщо ти хочеш робити, ну, повноцінний макіяж, тільки на половину ока. Я, чесно, навіть не уявляю, наскільки цієї продукції хватить. На рахунок, наприклад, того ж самого ламель, в мене не виникає таких питань, бо тут лише достатньо одного-двох дотиків на одне око, ну, тобто два-чотири дотики на очі і все. І тут я вже робила макіяжі три-чотири, і воно навіть не видно, що воно бралося. Ну, тобто, крім мене заш-, заш-, зашорованого. А ось тату я навіть боюся пробувати. Загалом я його брала для того, щоб ось тут макіяж вже потік, <laughs> ось тут углубляти, о, заглиблювати макіяж, таку, робити темну підложку, основу, оскільки в мене є карандаш від, а, до речі, забула сказати, сто шістдесят гривень. Оцього прелесть коштує сто шістдесят гривень, цього сто сорок, це сто шістдесят. Ладно, я вже хотіла бра-, взяти, на, ну, чорний я вже хотіла сказати, заказати тоді, коли замовити. Е, тоді, коли вже почала робити ці макіяжі для заглиблення макіяжу. Спочатку я хотіла взяти білий, щоб побрати як під основу, під макіяж. І от зараз, побачивши цей чорний, в мене взагалі немає бажання брати білий, бо його на макіяжі явно не хватить. сто шістдесят гривень така собі основа. Тобто лучше, краще купити якогось консилера, тої ж самої бази від макіяж, Вже Lux Visage, білоруський бренд, не продається в нас, що купити їхні рідкі тіні як базу. Тому ось це <laughs> я не знаю, хіба що якщо у вас дуже багато грошей є, можете брати. Поки що буду пробувати, як то воно все буде працювати, але не викликає в мене зайвої довіри. Якось так в загальному непогано. Будемо пробувати, що воно покаже, буду пробувати тонік. Це, ну не знаю, перше в житті моєму тонік. Не скажу, що я про, про як це можна сказати? Умивашками я користувалася багато. Багато в мене було умивашків, але це було, знаєте, так, зайшов, купив і вийшов. А що це таке, для чого це? Ну, там, для очищення шкіри, для придання її свіжості. Ось так я на це дивилася, а не на те, що це таке. Зараз я покажу, що таке тонік, пінка для для умивання, цьому всьому. Сироватки всякі. Поки що пробуємо тонік, що він дасть, що він зробить і як то все це буде. Якось довгеньке відео вийшло на три продукти. Але що вже є, що вже є. Тому дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, тут ще багато цікавих оглядів, розпаковок буде. Загальна сума цієї всієї ляпоти чотириста п'ятдесят гривень. Разом з доставкою, що.